Всім привіт! Зовнішній держборг Росії у 2022 році скоротився до трильйона рублів, зменшення відбулося вперше за останні 3 роки. Про це повідомило РИА Новости з посиланням на Рахункову палату Росії. Економісти відзначають, що з 2019 року в Росії відзначалася тенденція до зростання зовнішнього держборгу, до 2021 року він досяг трильйона рублів. Сукупний держборг Росії у 2022 році становив трильйона рублів, а його частка щодо ВВП впала до відсотків. Експерти вважають безпечним для національної економіки рівень держборгу до 20% ВВП. У Рахунковій палаті зазначили, що співвідношення загального держборгу Росії до ВВП є найменшим серед усіх країн-членів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!